Я люблю говорити з Богом. Ця розмова завжди до речі. Ми сідаємо на підлогу. Непомітно минає вечір. В цій розмові немає страху. Невимовні зітхання плинуть під прибитим до неба дахом, перед мирним вогнем каміну. А буває, чоло яскраве роздивляюся в повній тиші. І коли огортає слава, вже ні слова не треба більше. Я не знав, що у ту хвилину, як підвожу до нього погляд, він схиляється на коліна, щоб сидіти зі мною поряд. Я не знав, що колись відкрию за промінням очей Всевишніх у зіницях бездонну мрію, в добродушній усмішці вічність. Я люблю у його кишенях відшукати солодкі крихти і за чаєм з терпким варенням досхочу милосердя їсти. Все це варте безумних марень. Я не знаю, для чого Богу опускати свій трон із хмари на потерту брудну підлогу. Між людьми, що шукають світла, і між тими, що тихо гинуть, архітектор усього світу йде у дім, у дім до людини. Мандрівник одинокий, хто він, що у пригорщах носить щастя, знає всі говірки і мови, і якому всі люди браття. Сміх дитячий його предтеча, він приходить, мов дивний легіт, одягнувши собі на плечі переміряний п'яттю всесвіт. Є і деякі, що казали, буцім знають його дороги, та мені чомусь вистачало того вечора і підлоги. Я його і тепер не знаю, лиш одне зрозумів навічно. За розмитим небесним сяйвом є виразне земне обличчя.